Значить, сьогодні повинен був відбутися чергове засідання в Печерському районному суді міста Києва суддя Константінова, слухання справи про перешкоджання законній журналістській діяльності журналісту Кошовенка. На жаль, це вже, по-моєму, двадцяте чи тридцяте засідання, яке зривається як не по вині обвинуваченого, так по вині е, судді. Суддя вже разів вісім відкладає справу в зв'язку з тим, що в неї інші справи. Це неподобство, тому що злочин відбувся у двадцять третьому році, в квітні місяці. Е, термін давності притягнення до кримінальної відповідальності за частиною першої е, даної статті три роки. І е, термін закінчується е, в квітні дві тисячі двадцять шостого року. Тобто, якщо я більш чим впевнений, на другий раз засідання не буде, відкладуть ще на місяців два, потім ще раз захворіє обвинувачений, як це буває, і все, і на тому закінчиться розгляд справи, тому що закінчиться термін притягнення до кримінальної відповідальності. Отак суддя Константінова, і яка, значить, дуже схильно, дуже схильно відноситься до Руської православної церкви і до всього руського, як і її дочка, тягне справу, щоб злочинців, які до сьогодні, до речі, ще, значить, частина з них домінує в Печерській, в Києво-Печерській лаврі, щоб не притягнути окреме з них до кримінальної відповідальності. Ось за що ми боремося тут, в Києві. А ми за фронт говоримо, якщо в Києві тут є шалений опір нашій українській дійсності, Конституції, законам і так далі. І поки ми цей опір не погасимо в судах, прокуратурі, в Д Б Р, НАБУ, інших структурах, які імітують просто свою активну діяльність, а фактично жодним чином не можуть довести, що вони в дійсності що-небудь корисне роблять для суспільства, до тих пір, я думаю, що і буде війна йти на Сході, тому що тут ми повинні виграти війну. Тут ми, українці, спочатку в Києві, всередині держави навести лад, поки наші військові захищають Україну на Сході. Без цього нам і там буде перемогти надзвичайно складно. Так що, шановні українці, дивіться, оглядуйтесь, думайте і боріться, боріться за скорумпованою владою, скорумпованими судами, скорумпованими правоохоронними органами. І тоді, я думаю, ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Превелика подяка справжньому адвокату, справжньому патріоту, людини з великої літери. Вам, Барнацький. <laughs> Дякую.
До перемоги! Слава Україні!